Доброго дня! Сьогодні починаємо з вами урок номер 1, частина 4. Взаємодія тіл, сила, графічне зображення сил, додавання сил, рівнодійна сила. Ось такі питання сьогодні ми будемо з вами розбирати. Отож, перш за все, давайте декілька теоретичних питань, які потрібно обов'язково знати. Це той теоретичний мінімум, який нам допоможе в розв'язуванні вправ. У підручнику 8 класу це буде параграф 18, який називається «Сила, міра взаємодії, графічне зображення сил і додавання сил». Тобто ми сьогодні з вами починаємо розбирати питання, знайомимося з поняттям сила. Справа в тому, що сила – це є прояв взаємодії тіл. Тобто у нас з вами у побуті завжди ми взаємодіємо. Не буває. Оскільки все наше життя – це є прояв певної взаємодії тіл, то і сила – це є фізична міра того, наскільки тіла взаємодіють між собою. Дорослий тенісист здатний змусити летіти м'яч з надзвичайно великою швидкістю і з швидкістю руху спортивного автомобіля. А маленький тенісист, малюк, не може сильно вдарити по м'ячу, і тому він надає невеликої швидкості цьому м'ячу. Отож, сила – це є прояв взаємодії дії одного тіла на інше. Силу зазвичай позначають символом F. Одиницею вимірювання сили в системі інтернаціональній є Ньютон на честь Ісаака Ньютона, про якого, я думаю, ви пам'ятаєте і знаєте, що це та людина, яка ввійшла в історію через те, що йому на голову впало яблуко. Отже, сила вимірюється в ньютонах, велика літера N позначається, і це є сила, 1 ньютон – це є сила, яка діє на тіло масою 1 кг протягом однієї секунди і змушує це тіло рухатися із швидкістю 1 метр за секунду. Тобто змінює швидкість на 1 метр за секунду. Ньютон розписується як кілограм на метр за секунду в квадраті. Звичайно, що чим з більшою силою вдарить тенісист по м'ячу, тим з більшою швидкістю цей м'яч полетить, правда? Отож, міра того, як швидко буде рухатися тіло, залежить від того, яку силу прикласти до даного тіла. Тут більшу силу приклали – більша швидкість, тут меншу силу приклали – менша швидкість. Крім того, треба обов'язково розуміти, що сила є векторною величиною. Вона має не тільки числове значення, вона має напрямок і має зрозумілу точку прикладання. Тобто до кожного тіла можна прикласти з певної точки, провести стрілочку, яка буде в певному масштабі показувати саме величину цієї сили, яка діє на дане тіло. В даному разі на цьому рисуночку ось зараз нам показали силу тяжіння, тобто силу, з якою у нас Земля притягує до себе дане тіло М1, сила якась F1. А тіло М2 притягується із силою F2, тому що воно масивніше, отже стрілочка буде довша. Як бачимо, що сила має напрям, на кінці є стрілочка, тому над позначенням сили у нас також стоїть стрілочка, яка відрізняє цю фізичну величину від звичайного числового значення. Так? От вона має значення, вона має напрямок і має точку прикладання. Далі. Для того, щоб змінити силу, для цього можна, наприклад, щоб оцей автомобіль рухався з такою самою швидкістю, як гоночний легкий мотоцикл, звичайно, що на автомобіль потрібно встановити потужніший двигун, тобто, щоб сила, яку він розвиває, сила тяги у двигуна була більшою. В залежності від того, як напрямлена сила і куди напрямлена швидкість руху тіла, в залежності від того виявляється і сам результат. Наприклад, з гармати вилітає з певною швидкістю, під дію певної сили вилітає якийсь там снаряд. Так? І тоді значення швидкості руху тіла буде збільшуватися, адже вони напрямлені в один бік. Якщо сила штовхає цей снаряд, то і швидкість буде в цьому разі збільшуватися. В цьому разі, коли напрямок сили протилежний, так? Протилежний напрямку руху м'яча. Що це може бути за сила? Ну, наприклад, якщо м'яч буде летіти у нас у повітрі, його підкинули і він летить, то з часом він втрачає свою швидкість, тому що діє опір повітря. Якщо він буде котитися по траві, по полю футбольному, то в цьому разі він також з часом зупиниться, адже це буде сила тертя об траву, правда? Отже, значення швидкості руху тіла буде зменшуватися, тому що сила напрямлена в протилежний бік, ніж швидкість. Ще один випадок. Напрямок сили, подивіться, будь ласка, сила напрямлена ось таким чином. Сила напрямлена до центру Землі, а швидкість напрямлена по дотичній. На що це нам натяк? На те, що це рух супутника коловою орбітою. Так? Ми з вами розбирали цю тему і говорили про те, що швидкість в цьому разі є лінійною швидкістю, адже вона напрямлена по дотичній до траєкторії руху в даній точці. Отже, напрямок швидкості і сили, подивіться, будь ласка, є перпендикулярні. Так, тобто під кутом 90 градусів. І в цьому разі змінюється лише напрямок швидкості руху тіла. Тобто швидкість тут так напрямлена, в цій точці буде так напрямлена, в цій точці так і так далі. Правда, ми з вами говорили про це. Але сила притягання не буде змінюватися, коли сила напрямлена під кутом до напрямку руху тіла. В цьому разі, коли у нас сила під кутом, так, сила і швидкість напрямлені якось інакше, під кутом іншим, не 90, а іншим кутом, то в цьому разі у нас змінюється і значення, і напрямок швидкості руху тіла. Тобто швидкість на повороті, він змінює свій напрям руху, цей автомобіль, і при цьому втрачається певна швидкість. Так?
Що робити, якщо на тіло діє декілька сил? Ось на цей візок діє дві сили. Коли одна людина тягне візок там з якимсь продуктами чи ще з картоплею з городу тягне, так, то в цьому разі у нас буде одна сила діяти. Якщо підійде ще дитинка, допоможе своєму татусі тягнути, так, то в цьому разі, звичайно, що татові буде легше тягнути і дитині буде легко тягнути. Вони разом будуть тягнути ту саму вагу, але це буде вже набагато їм простіше робити. Отже, рівнодійна сила позначається великою літерою R і визначається як додавання сил, якщо вони напрямлені в один бік. Силу, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька сил, що діють одночасно, називають рівнодійною. Вона рівна за своєю дією дії цих двох сил. Тому її називають рівнодійна. В разі, якщо у нас, припустимо, цю машинку хоче у нас і одна дитинка, і друга дитинка, і вони схопили і тягнуть, одна сюди тягне, друга сюди тягне, то, звичайно, що перетягне та дитинка, яка сильніша, правда, де сила була більша. Якщо F1 5 ньютонів, F2 3 ньютони, то зрозуміло, що рівнодійна це буде та сила, яка у нас визначається як різниця 5 ньютонів мінус 3 ньютони буде 2 ньютони. Тобто, коли сили напрямлені в протилежні боки, рівнодійну ми будемо визначати як різницю. І напрямлена вона буде в бік тієї сили, яка була більша. І на ще одне потрібно звернути увагу. Подивіться, будь ласка, цей чоловік тримає у нас портфель. У портфелі у нього там якась, звісно, є своя маса, правда, і тому він тягнеться до землі силою F2. Сила тяжіння, як ми пам'ятаємо, позначається з центру тіла і напрямлена до землі. Людина тримає рукою і тягне рукою, утримуючи вгору. Так? В цьому разі, якщо у нас сила F2 дорівнює силі F1, то тоді за значенням, якщо вони однакові, але протилежні за напрямком, ця вниз, ця вгору, то тіло перебувати в стані спокою. Рівномірно і прямолінійно буде рухатися у нас ось ця, коли сила тяги двигуна зрівноважується силою тертя. І в цьому разі у нас машина буде їхати рівномірно, тобто швидкість її буде сталою, незмінною. Рівнодійна сил дорівнює нулю. А тепер розв'яжемо задачу. Завдання номер 4 на сторінці 3 нашого зошита. Не існує відокремленої дії. Завжди існує взаємодія тіл. Вставляємо слово «взаємодія». Тобто, якщо перше тіло діє на друге, то друге, відповідно, діє на перше. Обов'язково. Причиною зміни швидкості руху тіла за значенням або за напрямком є сила. Так, є сила, що прикладена до цього тіла.
Отож, зміна швидкостей руху тіл під час взаємодії може бути неоднаковою. Для характеристики взаємодії тіл використовують кількісну міру – силу. Сила – фізична величина і є мірою взаємодії тіл. Для того, щоб задати силу, потрібно вказати точку прикладання, напрямок і знати її значення. Отже, в завданні номер 6 нам якраз це треба буде з вами зараз зробити. Познач на рисунку сили, що діють на різні точки тіла. На точку А діє сила 3 ньютони, напрямлена вгору. По-перше, нам вказують, на яку точку прикладання, так? А нам треба ось перша, це точка прикладання, потім треба напрямок і значення. Точку прикладання нам вказали, напрямок вказали і значення сказали. При цьому ми бачимо, що значенню сили 1 ньютон відповідає одна клітинка. Давайте ми тут напишемо, що одна клітинка – це буде 1 ньютон. Велика літера N, 1 ньютон. Отже, для точки А ми з вами беремо і проводимо, якщо 3 ньютони, зрозуміло, що враховуючи цей масштаб, має бути 3 клітинки і напрямлена вгору. Зображаємо стрілочку, коло неї пишемо F1, і зверху над літерою F обов'язково також є стрілочка. Друге, на точку Б діє 2 ньютони і праворуч. Тобто дві клітинки праворуч пишемо сила F2 вектор. Далі, на точку В 4 ньютони вниз, F3. І на точку Г 1 ньютон ліворуч, F4. Таким чином ми показали з вами, які сили діють на дане тіло. Мали при цьому ми точку прикладання, мали напрям, про який нам говорили, і значення, про яке нам також вказували. При цьому, враховуючи масштаб, ми з вами показали всі сили, які діють на дане тіло. Завдання номер 7, сторінка 4. Укажи, в якому випадку або в яких випадках змінюється напрямок швидкості та її значення під дією вказаних сил. Отже, якщо в даному разі на баскетбольний м'яч діє у нас сила, напрямлена в протилежний бік до напрямку сили, то в цьому разі що буде відбуватися із силою? Швидкість буде зменшуватися. Якщо в разі, коли у нас летить якесь тіло в тому самому напрямку, куди напрямлена і сила, так, оце ядро, яке вилітало з гармати, то зрозуміло, що швидкість в цьому разі буде збільшуватися. В разі, якщо у нас летить зараз супутник навколо Землі, швидкість постійно буде змінювати свій напрям, як ми вже з вами сьогодні розбирали, а сила залишається та сама. Значить, значення швидкості те саме, пишемо V змінює напрям.
Змінює напрям. Так? А тут, а в цьому разі, коли у нас і швидкість, і сила напрямлені в різні боки, під різними кутами, не під кутом 90, а під різними, в цьому разі у нас змінюється, у швидкості відбувається зміна напрямку, напрямок, так, змінюється і змінюється значення. Напрямок і значення. Завдання номер 9 пов'язане з поняттям рівнодійної сили. Нам нагадують про те, що рівнодійна сила – це сила, яка здійснює таку саму дію на тіло, як декілька сил, що діють одночасно. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про те, що якщо сили діють в один бік, тобто дві людини тягнуть в один і той самий бік, то зрозуміло, що їм тягнути легше, тому що рівнодійна сила в цьому разі, R рівнодійна, буде визначатися як F1 плюс F2. Якщо говорити вже конкретно про якісь значення цих сил, F1 плюс F2, то в цьому разі, враховуючи, що одна клітинка – це 1 ньютон, ми бачимо F1 – це в нас 3 клітинки, F2 – це 2 клітинки. Отже, R дорівнює 3 ньютони плюс 2 ньютони і дорівнює 5 ньютонів. Отже, рівнодійна в цьому разі визначається як 5 ньютонів. В разі, коли у нас сили напрямлені в протилежні боки, ми пам'ятаємо з вами, що рівнодійна буде знаходитися як різниця між силами, і від більшої сили потрібно відняти меншу силу. В цьому разі F1 у нас скільки клітинок? 4 клітинки пишемо, 4 ньютони. Відняти, а тут 3 клітинки, 3 ньютони. Зрозуміло, що в цьому разі у нас буде 1 ньютон рівнодійна. Добре. Тепер інша ситуація, коли у нас на тіло діють уже три сили. Подивіться, F1, F2, F3. Так? Отже, ми пишемо R дорівнює. І тепер ми з вами бачимо, що тут буде ніби більше, правда? F1 – це буде 2 клітинки, F3 аж 4 клітинки. Зрозуміло, що це в сумі буде у нас більше, ніж те, що з цього боку. Тут всього 3 клітинки. Отож, треба що зробити? F1 плюс F3. Правда, вони додаються, бо вони в один бік напрямлені. І треба від цього відняти тепер F2. Рахуємо. F1 – це у нас 2 клітинки, плюс F3 – це 4 клітинки, і відняти 3 клітинки, які з того боку. Отже, рівнодійно визначається, як 6 мінус 3 буде 3 ньютони. В цьому разі буде 3 ньютони. І тепер тут аналогічна ситуація, але по вертикалі сили напрямлені. Отже, є F1, F3, і ми бачимо з вами, що вони будуть в сумі давати скільки? Тут 2, а тут 4, тут 6, а тут 1, 2, 3, 4, 5. Все рівно з цей бік буде більша сила, правда? Отже, R дорівнює F1 плюс F3 мінус F2, правда?
Так, і R дорівнює, підставляємо F1 – це 4 ньютони, плюс F3 – це 2 ньютони, бо дві клітинки, так? Відняти F2, а F2 – це 1, 2, 3, 4, 5, ще раз перерахували, 5 ньютонів. Рахуємо, R дорівнює 6 мінус 5 буде 1 ньютон. Таким чином визначається рівнодійна сила для випадків, коли сили напрямлені по-різному. Дві сили врівноважують одна одну, якщо вони рівні за значенням, протилежні за напрямком, прикладені до однієї точки тіла. Зрозуміло, так? От, тобто, якщо вони однакові за значенням, але в різні боки напрямлені, от, і прикладені до однієї точки тіла, то вони тоді одна одну врівноважують. На відміну від цієї ситуації, коли у нас сили були в різні боки напрямлені, але вони були різні за значенням. Тут було 4, а тут 3. Врівноважити одна одну вони не змогли, тому в них вийшла рівнодійна сила якась. А якби вони були однакові, сюди 4 клітинки, сюди 4 клітинки, то в тому разі 4 мінус 4 було б 0, тобто вони б врівноважили одна одну. Завдання 11.1. До тіла прикладені сили 10, 20, 30 ньютонів, напрямлені вздовж однієї прямої, і питають нас, чому може дорівнювати рівнодійна всіх сил? Ось цих, рівнодійна. Тобто ми зараз з вами маємо знайти всі можливі варіанти, подумати, як ми можемо взагалі їх розташовувати. І всі відповіді пояснити за допомогою рисунка. Ну, такі завдання не виконуються без рисунка, тому ми зараз будемо з вами малювати. Зроби, будь ласка, ось такі заготовки. У мене їх аж 4. Бачиш? У мене їх аж 4. І зараз ми можемо з тобою подумати, яким чином ми можемо розташовувати наші сили. Сила 10, 20 та 30 ньютонів. Давай спочатку подивимося, значить, які можуть бути варіанти. Прикладом таких варіантів у нас вже є тут у тебе В і Г було завдання у попередньому дев'ятому завданні. Але перше визначимо зараз масштаб. У нас 10, 20, 30 ньютонів. Я пропоную взяти масштаб, де одна клітинка буде дорівнювати 10 ньютонам. Добре? Одна клітинка – це 10 ньютонів. Значить, в нашому разі зараз нам потрібно з тобою прикласти 10, 20 і 30. Отже, буде по одній, по дві і по три клітинки сили. Якщо вони напрямлені у нас, припустимо, всі три в один бік. Як буде виглядати при цьому малюнок? Давай ми з тобою домовимося, для зручності будемо малювати, зображати сили різними кольорами. Силу F1, наприклад, блакитним кольором, синім, силу F2 зеленим і силу F3 помаранчевим, а рівнодійну силу ще якимсь кольором, для того, щоб на малюнку було все красиво. Отже, сила F1 у нас вже зображена, вона дорівнює 10 ньютонів, тобто це одна клітинка. F1 намалювали. Тепер F2, вона має бути дві клітинки. Отже, нам потрібно показати це, і тому, щоб вони трошечки давали можливість одна одній бути, ми з вами покажемо ось таким чином. Трошки нижче ніби так опускаєте і проводите. F2 зобразили. І тепер потрібно показати F3. А F3 – це 3 має бути клітинки. От вони. І всі вони тепер у нас діють в один бік. Отже, в цьому разі рівнодійна як буде визначатися? Давайте запишемо, що рівнодійна буде визначатися як F1 плюс F2 плюс F3. І в цьому разі вона буде дорівнювати 10 плюс 20 плюс 30, і дорівнює вона 60 ньютонів. Так? 60. Тобто нам треба взяти рівнодійну, ось вона рівнодійна, 60 ньютонів. Ми з вами покажемо, це 6 клітинок. Отже, ми беремо із точки, яка у нас тут, проводимо з вами силу на 6 клітиночок. Щоб показати це, щоб не нагромаджувати малюнок, я ще трохи вище малюю цю стрілочку. Це буде наше R. Зрозуміло? Тобто, коли в один бік, сили всі напрямлені, всі три, буде така ситуація. Наступне завдання. Якщо ситуація буде ось така, тобто помаранчева сила в 30 ньютонів напрямлена ліворуч, а ці дві сюди. Що в цьому разі у нас може бути? Звичайно, що рівнодійна в цьому разі ці сили додаються, відняти цю силу. Отже, F1 додати F2, так, і відняти ту силу, яка в протилежний бік, відняти F3. R дорівнює F1 у нас 10, плюс F2 це 20, і відняти F3 це 30. І в цьому разі ми якраз бачимо з вами, що рівнодійна у нас дорівнює 0. Тобто рівнодійної тут у нас не буде. На малюнку R у нас не буде. Дорівнює 0 ньютонів. Маємо ось таку ситуацію, коли у нас сила F3 і F1 напрямлені в один бік, а F2 в протилежний. Рахуємо рівнодійну силу. Отже, F1 додати F3, так, і відняти F2. Рахуємо, R дорівнює F1 у нас скільки становить? 10, плюс F3 це 30, і відняти F2 це 20. Отже, 40 мінус 20 буде 20 ньютонів. Отже, нам потрібно зараз показати з вами рівнодійну силу. Ось вона рівнодійна, і ми її зображаємо в який бік? Там, де у нас більша сила. Зрозуміло, що з цього боку у нас виходить 10 плюс 20, ой, плюс 30, так, виходить тут 40, значить сюди буде напрямлена. І визначається вона як 20 ньютонів. Значить, ми малюємо з вами ось таку стрілочку. І четвертий варіант, тепер, коли у нас ліворуч буде сила F1. І тепер рівнодійно ми з вами знаходимо R дорівнює як F2 плюс F3 І відняти F1. Підрахуємо з вами. Отже, в нашому разі тут буде 20, додати 30, відняти 10, 50 мінус 10 буде 40 ньютонів. Тобто рівнодійна в цьому разі у нас 40 ньютонів. І напрямлена, зрозуміло, вона буде куди? Праворуч. Отже, ми тут малюємо з вами стрілочку на 4 клітинки, пишемо, що це буде R. Тут теж у нас R. І останнє завдання на сьогодні 11.2. На тіло діють три горизонтальні сили, дві з яких мають значення 8 та 16 ньютонів. Відповідно, яким може бути значення третьої сили, якщо рівнодійна сила дорівнює 20 ньютонів? Знайди всі можливі варіанти. Відповідь поясни за допомогою рисунка. Ми зараз виконаємо з вами один з варіантів, а решту я запропоную вам зробити самостійно. Аналогічно ми з вами напишемо, що F1 у нас буде блакитним кольором 8 ньютонів, F2 16 ньютонів буде зеленим кольором. Ой, F2, так, F2. F3 нам треба буде знайти. Ми з вами напишемо, що F3 треба знайти. Оп. Так. А рівнодійна дорівнює 20R. Це рівнодійна. Ось вона. Так, це рівнодійна. Таким чином, нам потрібно з вами зараз показати рівнодійну, показати ці дві сили, а цю силу знайти, куди вона може бути напрямлена і яке вона буде мати значення. Оберемо масштаб. Хай в цьому разі у нас масштаб з вами буде, припустимо, одна клітинка, масштаб, так? Одна клітинка – це 2 ньютони. Давайте візьмемо інший масштаб. В цьому разі у нас буде з вами F1, оскільки воно 8 ньютонів на дві клітинки, це означає, що має бути у нас скільки? 4 клітинки. Отже, ми малюємо з вами перша стрілочка 4 клітинки. Це наше F1. Далі F2 – це 16 ньютонів. 16 по 2 клітинки – це буде 8 клітинок, правда? Отже, ми малюємо ще тут знизу, трошки нижче, ось таку стрілочку. Можемо написати, що це F2 вектор. Там були на тому малюнку у нас маленькі стрілочки, ми там тому їх не підписували F1, F2. Взагалі на малюнку це треба робити, діти. F1, стрілочка зверху. Так, тепер у нас F3 буде в протилежний бік. Ми, правда, не знаємо, скільки вона буде, ми її сюди напрямимо, але ми не знаємо, якого вона розміру, поки що це для нас знак питання. Але покажемо, що рівнодійна, вона в нас 20 ньютонів, вона додатня, це означає, що вона напрямлена в той самий бік, куди більша сила. Так? Отже, 20 ньютонів ділимо на 2 – це 10 клітинок. Таким чином ми покажемо з вами ось 10 клітиночок, ось так, ось це наша буде рівнодійна. 10 клітинок – це наше R.
Давайте порахуємо, що в цьому разі ми отримаємо з вами. Отже, R дорівнює F1 плюс F2 відняти F3, ми хочемо її напрямити в цей бік. Отож, F3 – це наше X, все решта відоме. Підставляємо замість R це буде 20 ньютонів, замість F1 це 8, плюс F2 це 16, мінус F3. Звичайне математичне рівняння. 20 дорівнює 24 мінус F3. Отже, F3 дорівнює 24 відняти 20 і F3 дорівнює 4 ньютони. Отже, ми знайшли з вами, що помаранчева сила буде у нас 4 ньютони. Значить, якщо це 4 ньютони, то одна клітинка 2 ньютони, значить всього дві клітиночки. Сюди всього дві клітинки. Ось ми їх малюємо жирніше, так показуємо, що саме дві клітинки це буде у нас з вами F3. Зрозуміло? Таким чином ми з вами виконали тільки один з варіантів, які можуть бути у нас в цій задачі. Для вас треба знайти ще які тут можливі варіанти, Б, В, можливо, для того, щоб визначити, якось інакше розташувати ці сили і знайти, чому буде рівна сила F3 в разі, якщо рівнодійна дорівнює 20 ньютонів. На сьогодні все, мої хороші. Я дуже рада, якщо ви все зрозуміли. Напишіть мені про це, будь ласка, в коментарях, що я все зрозумів, мені сподобалось. Дякую, Наталя Миколаївна. Поставте мені, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Підпишіться на цей канал і до наступного разу розв'язуємо фізику разом. На все добре!